Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. І сьогодні у нас така подорож з дівчатами і їх родинами з моєї праці. Вперше ми виїжджаємо тако разом. Це так прикольно, нас багато. Ми приїхали до Німеччини. Тут є такий народний парк з дуже-дуже красивими скульптурами та красивим мостом, до якого ми зараз направляємось. Він називається не дуже красиво, називається він «Чортів міст». Історію я його ще не читала, але зараз вам обов'язково розкажемо і все покажемо. Пішли.
І так, дивіться, яка у нас проблема.
5 euro 2 godziny? No. No.
No, to nie to.
Ми не знаємо, як купити в
Wolno?
To teraz trzy, tak?
Германії білет паркінговий.
Nie. No tak.
Бо тільки є англійський і німецький
I co zrobić?
Nie wiem.
язик.
Automat.
Tak, tylko jak to wziąć? Czekaj. Jezus Maria, <laughs> co ty robisz?
Zielonym kuźwa.
No ja też tak myślałam.
Анекдот. Попали поляки і українці в Німеччину.
O, kombinatorze.
Так. Ну, щось навчилися.
Какие немцы ты говорила?
Наші дівчата тут купують ці білети.
Udało się! <laughs> Mamy bilet!
О!
Зараз ми підійшли до цього моста, але щоб красивий вам вид показати, то треба трошки почекати, бо тут черга, всі фотографуються. Місця, де його видно, не так багато, тому зараз пару хвилин стоїмо в черзі і покажемо вам цю красу. Нам уже подобається. Знайомтесь, це мої коліжанки по праці, це наша керівничка, дуже строга Аня. <laughs> Це найкращий керівник в світі. Це Ксюша, вона у нас самий молодий працівник, з нами 3 місяці, <laughs> так, самий новий. І Кася. Кася у нас середній, вона вже 5 років працює в Полюксі і на ній багато чого тримається. У нас взагалі найкращий колектив, нам дуже подобається разом працювати і класно, що ми так виїхали вперше сьогодні разом.
І так, чисто к слова, це міст.
А це місто.
Саме найцікавіше і найгарніше в цьому мості, що він дуже красиво відбивається у водній гладі і утворює як наче коло, рівне, просто як намальоване. І що цікаво, що оцю тінь від мосту видно завжди в будь-яку пору року і в будь-яку погоду. І от така його особливість просто зачаровує. Цей міст обгорожений і по ньому ніхто не ходить. Тобто він такий декоративний, просто на нього подивитись збоку, але ніякої функції такої механічної він не несе. Тобто він просто як декорація. І що саме цікаво, що ніхто не знає, хто і для чого побудував цей міст. От такий він загадковий. На міст можна подивитися з різних ракурсів, ближче, трохи далі. Його можна роздивитися досхочу. Взагалі він знаходиться в такому великому парку, який називається Бад Мускау, Мужаковський парк. Він знаходиться, частина його знаходиться на території Польщі, а частина на території Німеччини. Ми зараз в частині вже німецькій. І тут дуже багато цікавого, і за один день все обходити просто нереально. От ми дійшли до іншої сторони мосту, і тут є табличка, на якій вказано, що почали будувати цей міст у 1862 році і будували його 20 років. І закінчили будівництво у 1882 році. Ну, майже 20 років, 19 років. Так що цей міст такий, ясно, що там ще є написи, що його не один раз ремонтували, реставрували. Так він уже знаходиться, ну, якби він уже не в тому первоначальному вигляді, який він був тоді, але якісь елементи збереглись і якби сама архітектура теж збереглася.
Ми далі прогулюємось по парку. Зараз знайшли таку красиву глиняну річку, ще один місточок. Тут досі магнолії цвітуть, у нас уже магнолії повідцвітались. Хоч так клімат схожий, дерева всі вже розпустились, не так, як в Гданську. Але пізню магнолію ми знайшли. Також на території цього парка є декілька замків, таких є невеличкі, є більші. Зараз от ми дійшли до одного, тут немає ніяких написів, але видно по архітектурі, так, що це, мабуть, було або якесь помістя якогось багатої родини. І от сходи прикрашають такі олені і пальми. <laughs> Тобто погода тут така соответствуюча пальмам.
Ну і як тобі?
Так пахне. А що це за... А напишіть нам, будь ласка, якщо знаєте, що це за такі квіти, бо пахнуть дуже класно. Запах такий
Конвалія. Ландиш.
конвалія, ну може і конвалія. А може піони.
Може, і пиво.
Навіть не знаю, але дуже пахучі. Вони такі, ну, здаються невзрачні, а запах просто. Ми проїхали всього 7 кілометрів, стали знову на платний паркінг, <laughs> заплатили 20 злотих, але потрапили в таку красу. Це той самий парк, але ми в'їхали вже з території Польщі, а потрапили знову в Німеччину, бо він знаходиться прямо на кордоні. І тут є такий красивий замок, резиденція, яку побудували ще в 1644 році. Друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть нам в коментарях, якщо ви живете в Польщі, в Німеччині, де можна тут поїхати, які класні місця побачити. Якщо вам було цікаво і корисно, то теж дайте нам знати. Я вам скажу так, що в самому цьому парку найцікавіше місце – це саме цей мост. Далі, щоб побачити ще щось цікавіше, треба проїхати до іншого паркінгу 6 кілометрів. І там буде замок, в якому ми вже колись були і побуваємо сьогодні. Так що діліться своїми враженнями. До нових зустрічей. Па!